Так, любенькі, дорогенькі, приїхали сьогодні трошки. Приїхали трошки сьогодні до води. Там от не замерзло, качок багато, де водичка. А тут замерзла ворскла. Ну, таке діло, не хочеться з машини виходити. Якось і потепліло вроді. Ну, все рівно якось <laughs> і не хочеться й виходити. Якесь таке колюче, сире, вітер такий колючий. І чули, що закон чи законопроект який у Верховній Раді чотирнадцять років тепер заміж можна буде дівчат видавати. Як ви до цього відноситеся? Ну, може, напишете, в кого є бажання написати. Я в шокі. Оце як почула два чи три дня назад. В шокі. Даже, даже немає слов, що сказати. Хазяїн ходить. Даже слов немає, що сказати на це все. Понімаєте? До чого, що ще? Вроді вже все, що можна. Ну, от Україна проходить, пройшла. Ну, от всі, всі тяжесті житті, так сказати. От що ще? Тут давайте я вам трошки прочитаю, так як дорозвивалися. Україна готує закон для, ну, гвалтівників, який легалізує дитячі шлюби, ну, майже Іран буде по правах жінок. Це так я читаю, як написано. Слухайте, я думала, що ми вже все бачили. Але наші законотворці знову пробили дно. Поки ми боремось за права, за європейські цінності та за те, аби жінку перестали сприймати як додаток, додаток до кухні, у Верховній Раді реєструють законопроект чотирнадцять триста дев'яносто чотири. Ну як же, ми ж не європейські жінки, і наші діти в чотирнадцять років, це ж не європейські діти, дівчатка. Знаєте, що там? Вони хочуть дозволити брати заміж дівчат з чотирнадцяти років. чотирнадцять. Це восьмий клас. Це брекети, перша закоханість і контрольна з алгебри. Але пан, панам у краватках здається, що це ідеальний вік для штампа в паспорті. Ну, що це дійсно вже готова заміж. Я засижу, це, що почула, це все. Думаю, Таня були дня два чи три назад приїжджали. Балакали, сиділи ми з Аню, з Юрою, просто Юрік, от він його вік такий.
Ну, це тільки глаз да глаз. Контроль, контроль і знову контроль. Причому це, що це домашня дитина. Ну, він не, там, не десь від рук відбився. Ну, все рівно треба заставляти, все рівно треба контролювати, все рівно треба на другий етаж до нього підніматися, дивитися, і, ну, і так далі, і так далі. А тут заміж. Тобто законопроект заміж чотирнадцять років можна, можеш погуляти. Ну, сідай. Можна? Можна. Сідай. Тільки, тільки сидиш мовчки.
Тихенько.
Тихенько. Не возникаєш.
Ні.
Уявіть ситуацію. тридцятирічний дядя спокушає, спокушає або гвалтує восьмикласницю. Вона вагітніє. За чинним закон, законом, це стаття сто п'ятдесят п'ята Кримінального кодексу України, України, тюрма і тавро на все життя. І ми ж так, я думаю, понімаємо всі, як відносяться до таких навіть в тюрмах. Ну, це я наскільки так чула, наскільки це так, ну, наскільки так понімаєш із житті, що відношення таке. Але за новим кодексом цей покидьок просто каже, та я ж її люблю, і ми одружуємося. І суд, бачачи живіт, дає добро. Гвалтівник стає законним чоловіком, уникає в'язниці та отримує повний кон-, контроль над дитиною. Ну, чотирнадцять років. Ну, дитина дитиною, ну, дитина. Яку він щойно зламав. Це не шлюб, це легалізоване рабство під прикриттям сімейних цінностей. А вже ж це вигідно системі, і тому це максимально гидко. Державі простіше прикрити під, підліткову вагітність шлюбом, ніж займатися сексуальною освітою чи захистом прав дітей. Немає проблеми, а є навпаки щаслива молода сім'я в непрості демографічні часи. Ідеальна пастка для чотирнадцяти, е, ідеальна пастка для чотирнадцятирічної дружини. Людини без освіти, без професії, повністю залежної від чоловіка. Ця чотирнадцятирічна дитина – жертва, яка нікуди не втече, бо вона сама вже з дитиною, бо вона сама ще дитина, ну в неї вже, вже є дитина. Отак. Ми справді хочемо жити в країні, де дівчинка з ляльками в руках стає берегиною вогнища просто тому, що якийсь дорослий покидьок не зміг тримати прутня в штанях. Якщо традиційні цінності – це про тотальну деградацію права та знецінення жінки з самого дитинства, Ой, тут, тут пишуть, то мені не потрібні такі цінності. Мабуть, подумавши про це, і ми так само скажемо, що такі цінності, чи це дійсно цінності. По суті, це легалізація статевих злочинів. Ну, да, дійсно, раніше, ну, поки якщо цей закон приймуть чи не приймуть, раніше це, це тюрма. І дійсно клеймо на всю жизнь. Педофіл, чи як воно правильно називається. Немає та...
Якщо з дитиною, то да.
Ну, <clears throat> чотирнадцять років це дитина.
До сімнадцяти років чи до скільки було раніше.
Чи сімнадцять, чи вісімнадцять.
Якщо двадцять років хлопець і переспав навіть по згоді із дівчиною, да.
Да, все одно він наказується.
А що?
Тому що вона ще психічно, от ми сиділи з тобою, читали, медики, що писали, що психічно ця, це дитина ще. Вона ще не може адекватно приймати рішення. Її можуть там конфеткою заманити, чи там ще чимось, чи,
Чи взагалі?
чи взагалі. Ви б віддали, от, дівчатка, хто буде дивитися, напишете, чи ви віддали б свою доньку заміж у чотирнадцять, якби вона завагітніла? Чи посадили б того, хто це зробив? Ну, просто дійсно на таке, на таке питання дати відповідь. Чи з радостю б прям з, з дорогою душою би віддали заміж, якби вашу дитину, не доведи Боже, в чотирнадцять років? Чи посадили б тварь оту на дуже довго? Або не хочеться балакати, що, я, що або. Але і це ще не все. Окрім шлюбного віку, там є чому порадіти. Тобто дяді в Раді пропонують додати норму, де неможливість мати дітей може стати офіційною причиною для розірвання шлюбу, шлюбу та норму для ануляції шлюбів, укладених людьми після трансгендерного переходу. І це тільки початок. От, От так і живемо. Помили машину. Блядь, була машина, це тихий ужас. Ось. Ми там, ось ми. Це тихий ужас була машина. Біла з солью, як висохла. Думали точно, може там ще й шпателем треба буде шкребти її. Ну, сьогодні позвонив той, хто на мойці. Кажу, помили наконець машину. То було жахи господні з цією машиною. Біла, біла. Потепліло, Юр. Да, потепліло. Зараз я туди сходю. Річка тут замерзла.
Качок покажи скільки.
Та я туди не хочу направляти телефон, Юр, дуже. Казала, де вода, там дуже багато качок плава. Ну, ми колись були перед цим, то було ще більше, Юр. Було їх ще більше. Ой, блядь. Ну нічого, живемо далі.
Живемо далі. Бачите, а лапша на вуха, яка вішається, вона більш слухається, більш, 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 більш. Саме головне, одні закони вносять, а другі цього й не знають. Нічого не знають, що в Україні відбувається, скільки крадеться, скільки робиться, скільки всього. Ніхто нічого не знає. От така зима. Ну, снігу небагато тут. У нас потепління таке завтра до плюса. Ну, річка замерзла тут. А там, де отакий, тут внизу річка замерзла. Бачите. А тому, хто должен знати, той нічого не знає. Знаєте, всі, всі погані, а хтось один хороший. Такі діла, рве душу, повірте. Його б, знаєте, жив раніше, його жив просто свою жизнь. От жив, займався сім'єю, дітьми, гадав, там все те саме робив. Ну, як то жив спокійно. Щас подивишся і думаєш, що ж людям ще? Що ж, що ж людям іще? Не йдеш сюди, Юр? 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 А ти сюди не йдеш? Іди. Кажу, що ж людям ще треба, щоб люди, це ж з нас зробили безмовне стадо таке, яке мовчить і не жудить. І подивися ті канали, де розказують, такі як шмарафони наподобі, де все ось ось трошки і все буде зашибісь. Я вам просто хочу сказати своє мнення, хер з ним, що буде, вже зашибісь настало. Так що, так що такі діла. Зашибісь настало, а далі буде видно. Будемо живі, будемо бачити. Ось. А воно, мабуть, це пісок, да, що жовте таке з краю? Та, мабуть. Ну, це кажу, жов, пісок, мабуть, да, видно, що жовте. Бо думаю, чого воно це жовте таке з краю?
Ну, може, може, постукає.
Мабуть, як пісок. Ну, а сиро.
Звісно, сильно.
Холодно. Якась під, підстелює хтось, мабуть.
Вітер був більший, то було взагалі.
Ну да. А я це в центрі, як це, то взагалі таке, як дощ. Ну що, застібайся тут, що ти тут розтягнутий? І приходиш, мерзнеш вічно.
Так, що ти про любов розкажи щось? Давай щось переключимося. Розкажи про любов. А ну розкажи.
Що тут розказати?
Ну, ти щось любиш?
Да, люблю.
Що? Що ти любиш?
Свою сім'ю люблю.
Отак.
Своїх дітей, онуків,
Угу.
дружину свою.
Дружину.
Да.
Ну таке.
І сьогодні в нас ще й годовщина.
Ну таке. Да, що днем назад, ну ти й не помнив. Сьогодні не знаю, скільки год назад, скільки років назад ми вінчалися.
Да, я, я не знаю. Та років п'ятнадцять.
Більше десяти років це точно, але якраз шостого лютого ми вінчалися. Воно тоді ще ж було таке, що Ксенія Петербурзька, це якраз праздник такий її був. Ну, я знаю, що на Ксенію. Оце шостого лютого ми вінчалися. шостого жовтня в нас була свадьба у вісімдесят четвертому році, а шостого лютого вінчалися, от і я точно не можу сказати, давно.
Да. Ну, та років п'ятнадцять.
Давно, дуже давно. Да, ну, годів п'ятнадцять, хай буде й п'ятнадцять. Давненько вже. Ну, такі діла. Так що в нас сьогодні...
Оце й про любов.
Оце й про любов, да. Про любов. Ні, ніколи. Це ж таке й ми ж не малі діти, тобто і не молоді, щоб думали, що до цього доживемося. Да?
Да.
Щоб оце думали ми, що до цього всього, що це кожен день оці якісь, ну, війна, ну, і то непонятно, війна. Що це ми до цього доживемо, та ти що? Що все це буде отак, як воно є. І дійсно, в людей, блядь, точно, як ото, знаєш, ще каструлі на голові, які ще й дзвенять, так, по, по звон такий страшний. Що ж далі? Ну, чотирнадцять год заміж, далі що? Так. Вопрос так і остається. Що далі?